Будемо пробувати?
Хочеться вас підстрахувати трошки.
Та ні. Ага, да. Дивимося, кнопка є. Да. О! Дивіться, кнопочка працює, нам повезло. А де ж спинка наша, яка, ну, щоб людина не впала ззаді. От, ну, ми поїхали, ви тронулися, людина впала, розбила собі, ну, голову. Щоб, ну, тут повинна бути спинка і пасок безпеки. Ви бачите, що на цьому маршруті, так, немає навіть значка, який може означати, що на цьому транспорті може пересуватися людина з інвалідністю. Та людина, яка чекає цей маршрут, вона просто подивиться, вона може відвернутися і чекати наступну маршрутку. Подивіться, душа радується, подивіться, що ми побачили, ми спинку побачили. Ремінь є. Дивіться, все є. Ну що це? Нельзя так, щоб було на всіх. Дивіться, кнопка виклику. Все працює. Це в нас вже четверта перевірка по маршрутах, і хочу сказати, що дуже було все печально ті рази. А сьогодні ми перевірили 5 маршруток, і ви бачили, що лише одна маршрутка дійсно нею може скористатися людина, яка користується кріслом колісним. Там був зручний пандус, там була кнопка виклику водія по потребі, якщо ти виходиш на наступній зупинці. Там був пасок безпеки, який фіксує крісло колісне, і там була зручна спинка.
Місяць тому я направив запит до департаменту транспорту, щоб з'ясувати, скільки зручного транспорту для людей з інвалідністю існує у місті. І отримав таку відповідь гарну, що все добре, на кожному маршруті є зручний транспорт, який там курсує, є графік його руху, і все зрозуміло. Але ж я розумію, так як вже в Одесі <laughs> тривалий час я, <laughs> що те, що написали, не завжди так, як це написано. І я запропонував Олегу Миколайовичу разом перевірити ці маршрути цих перевізників для того, щоб зрозуміти, так воно чи не так. І вже на першій перевірці ми зрозуміли, що та відповідь, вона не відповідає ніякої дійсності, вона це, ну, якщо м'яко сказати, щось страшне. Тобто автобуси вони існують тільки на бумагі, і працюють вони не додержуються ніякого графіку.
На 21 маршруті є 24 автобуси, пристосовані для перевезення інвалідів. Окремі перевізники вже отримали наші акти на усунення недоліків і вже придбали, ви бачили сьогодні Богдан з номерами свіженькими. І вони вже придбали, і сьогодні ви бачили, що це оновлення йде.